Друзі, вітаю на каналі English FastPass у рубриці «Завдання за хвилину». І у цьому відео ми продовжуємо розбирати граматичне завдання з тексту про інцидент в італійському музеї, коли пара відвідувачів, намагаючись зробити креативні фото, пошкодила художній об'єкт – крісло під назвою Ван Гог. Дивимось на сьогоднішнє завдання. І про що йдеться в цьому реченні? Footage. Footage – це у нас буде відеозапис камери. І далі у нас у варіантах відповіді форми дієслова release. Release – це буде випустити, оприлюднити, опублікувати. Отже, відеозапис, опублікований або оприлюднений Palazzo Maffei у Вероні, показує чоловіка та жінку, які фотографують один одного, удаючи, ніби сідають на так зване крісло Ван Гог. Підметом у цьому реченні буде слово footage, відеозапис, а присудком слово shows показує. І оскільки присудок у цьому реченні у нас вже є, то можемо зробити висновок, що у пропущеному фрагменті йде не часова дієслівна форма, а форма дії прикметника, який описує слово footage – відеозапис, опублікований або оприлюднений музеєм. Крім того, звертаємо увагу на те, що пропущене слово має пасивне значення, і маркер пасивного значення буде прийменник by, опублікований або оприлюднений кимось, ну, у нашому контексті музеєм у Вероні. І у варіантах відповіді у нас два дієприкметника – releasing і released, але для пасивного значення ми обираємо саме past participle. Чому так? Зверніть увагу, past participle, хоча й називається дієприкметник минулого часу, сам по собі не має стосунку до минулого часу, а описує пасивну дію. Footage released by the Palazzo Maffei. Відеозапис опублікований або оприлюднений Palazzo Maffei. Друзі, а на нашому курсі підготовки до ЄВІ студенти отримують максимально повний набір завдань, детальними поясненнями, корисними лайфхаками, необхідними для успішного складання іспиту. І зверніть увагу, цього року ми готуємо до обох частин тесту – англійської та З Н К. Крім того, наша програма побудована у такий спосіб, щоб ви могли комфортно приєднатися на будь-якому етапі навчання. Щоб дізнатися про курс детальніше або записатися, напишіть нам у Телеграм або Інстаграм. Чекаємо вас на нашому курсі!